Так, всім привіт. Значить, по комбайну таке питання, от, чи мить, чи не мить, да? Давно я так цікавився. Одні кажуть не мить, другі кажуть обов'язково мить на зиму на зберігання. Все ж таки півроку, як не є, а комбайн буде стояти. І якась влага там десь попаде, буде гнить в тому місці, набирається влаги та органіка, що там залишилася. Так що от я, от, наприклад, як виходить, першу зиму, що він у мене стояв, то я його не мив. Так, а другу зиму, то я його вимив. Вимив скільки можна було. Зараз хоч вже кінець зими, але так, думаю, зніму відео, покажу. Мив я його десь кінець листопада. Ну, чи початок грудня. Бо ще пам'ятаю, 23 листопада я виїжджав. Так, тоді світла не було толком, то є, то нема. Це ж вода із криниці. Треба ж під тиском, щоб була. Мив я керхером цим, ну, мойкою високого тиску, бензиновою, правда. То хоч дві бочки по 200 літрів набрав, і можна було так льопатися, без електрики. Тільки давай бензину і води. Значить, вимив я от, ну, де доставав, там я вимив. Оце все було там чорне, там таке наліплено було, що просто капець. Все чорне. Ось акумуляторний отсек оцей, ну от, це мив на холоді, понятно, що це не бажано, але вже чекати, вже зима була. Тут ось тепер зберігається все отако от, чистенько. Тут всі знають, що тут робиться. Це чорне все. Так, тут теж ось. Раніше все було все чорне. Ех, бо хто до мене цього комбайна мив, я не знаю. Саме важче було от там воно. То не геть я його вимив. Оту площину воно вимить. Там реально я його випихав звідти, там насипалося щось там, натрусилося всякої полови. Воно вже там аж гнило. Але добре, що метал тут на комбайні сам пооцинкований. І якби є місцями ржавчинка, але тут таке, це чепуха.
Так. Отак він зберігається. Тоже мотора, все, от там воно особливо, все чорне, воно такий слой був. Я то як експлуатував його, то кожен день я продував, кожен ранок. Але хто його коли мив. Так і бункера всередині вимив, і мотора. Там такий слой чіпляється, всі знають. Всі оці шви, щілинки, уголочки. Всередині також вимив. Познімав оці всі решета, нижнє і верхнє. Теж їх окремо вимив і заніс на горище. Сухе приміщення. Кришки я познімав, теж позаносив все в приміщення. Кришки, сита. Так, тут теж все так ось яке можна було я. Ось взяв, вимив. Якась бляха відходить. Що вона відходить? Так. На жатку. Жатку теж мив, але скільки там 200 літрів води було в бочці, то на жатку ще й не хватило. Так що води тут пішло дуже багато, я б сказав. Я думаю, декілька кубів. Не менше. Ну тут усе там було, ну капець. Під цією кришкою теж з боку жатки. Все я вибив, вимив. Замерз, звісно, рукавиці міняв постійно, але тепер комбайн такий стоїть на зберігання. Тут теж всі, хто знають такий комбайн, експлуатують. Комбайн тут завжди все обліплено. Ці варіатори тут завжди все в болоті було. Ну так, я думаю, що він повинен зберігатися. Там особливо я тормоза ще й колись ремонтував, бо вони реально там заклиниті були. Заржавіли і вони там мажуться, ті пальчики на колодках. Але там завжди набивається болото. Не знаю чого. Ну, від жатки ж. Від молотарки. Там воно напаковується. Все повимивав.
Тепер любо й глянуть. Зберігається він на дворі, на землі. Лючки ці всі теж познімав. Заніс на горище. Нижні ці кришки теж пооткривав. Так. Ремні, нічого я ремням не робив. Чув, що там в колгоспах десь колись на нивах знімали їх чи розслабляли. Нічого їм не робив. Це тільки на жатку таку скинув, жатку, ой, на січкарню скинув, та так висить, бо жатку наче відхилив. А цей не хочу це, бо витримлять уже. Ремінь хороший був. Оце такі справи. Стоїть на дворі, під клейонкою такою. Бункер також все постарався вимить, бо реально страшно було дивитися. Ці шнеки вигрузні, перегрузні, коротше, теж на горищі. І то все було. Колеса, все, щоб було, ну, краще. Так він зберігається. Вітер трохи поздував, сильні вітри у нас були, поздував клейонку з криші. Так. По бензину в мене пішло там 168 китайський двигунчик стоїть. 11 літрів за хвилину качає, добре качає. Так, значить, колеса теж повимивав, та можна було б щось їм покрасити. Вітри сильні були, то познімали клейонку. Да, краще б зробити йому таке накриття, щоб він там накритий був, закритий. Таке приміщення, ангарчик такий. Але поки що так. Я думаю, головне, щоб він був вимитий. Ось тут таке під кабіною місце. Там погано вимивається. Там теж вимивається погано. Навіть тут зняв цю ж вогнегасника, щоб туди якось доставати. Такі є місця погано підлізти до них. Ящику теж все повимивав, бо там завжди пилюка збирається.
Так. Ось такі справи по комбайну. Та він якось, наче аж як новіший став, коли його помив. Ну, робота ця робиться в теплу, там плюс 10, сонечко, щоб було. Ото було б нормально. І щоб костюмчик був там, щоб не мокла людина. Резиновий там костюмчик. Так, бо я то льопався. І дощ моросив, і мокрий сніг вже був. Ну, от таке. То мені було весело. Бігав в хату по це. По рукавиці сухіші. Надівав, міняв і пішов, пішов. І ноги мокрі. Такий мало був підготовлений до цього, бо термін. Завтра вже був мороз, передавали. Я спішив, щоб його вимить, бо далі вже зима. Морози, сніги. А це таке. Так, ну що ж, це такі справи. Нічого не мажу. Ці, накрито було, це вітер познімав. Не мажу, я то бачив, чоловік тут обмазує ці всі консольні шнеки, жатку обмазує там якоюсь там якимось консервантом, солярка із солідолом, щось таке колотять. Нічого не мажу. Ну, це щоб йому ангарчика зробити, накриття. Ну то і помив, загнав. І ремонтувати щось приємніше брати ту залізяку. Ось береш, воно вже чистеньке собі відкрутив і ремонтуєш. Це таке. Так, ну що ж, такі справи. Все тоді вперед.